Який секрет вам відкрився випадково, і краще б ви цього не чули? В дитинстві мій дідусь любив розповідати нам, онукам, підбадьорливі історії про важку працю і про те, як зусилля винагороджуються. Його улюбленою було та, де він, будучи підлітком, цілими днями їздив дорогою до великого міста по припаси, які його мама продавала в селі. А з віком він почав плутати мене з моїм татом і почав згадувати всі ті божевільні речі, які нібито ми з ним, але він з моїм татом, робили для мафії. Ах, я відчуваю ваш біль. Мій дядько був тімстером, член профспілки водіїв і перевізників у С Ш А, часто пов'язаної з мафією. Я вперше побачив обріз десь у одинадцять років. Бачив чисто випадково і, чорт забирай, тато був люто злий через те, що я це побачив. Коли ми їздили до Лас-Вегаса, нас постійно діставали хости казино з пропозиціями то пропуски на буфети, то квитки на шоу, та що завгодно. Одного року ми повернулися додому на Гаваї, і нас зустрів лімузин. Малий я вважав це вершиною крутості. Пізніше я дізнався, що це був броньований лімузин, і ми їхали в ньому, бо хтось підпалив машину мого дядька коктейлем Молотова. І я обожнював свого дядька. Для мене він був найприємнішою людиною на світі. І пізніше в житті я зрозумів, що там відбувалося дуже багато такого, про що я ніколи не знав. Знайшов старий щоденник моєї мами, коли допомагав їй переїжджати. Я дізнався, що коли вона була вагітна моїм братом, тато пішов і сказав, що не хоче більше бути одруженим. Він надто молодий. Це було за п'ять років до мого народження, тож, мабуть, він передумав. Я допомагав своєму найкращому другові розбирати будинок його тата після того, як той несподівано помер, коли ми вчилися в коледжі. Його тато був алкоголіком у ремісії і відвідував анонімних алкоголіків ще з того часу, як мій друг навчався в початковій школі, і в рамках участі в анонімних алкоголіках він вів купу щоденників, на які ми випадково натрапили. Я благав друга не читати їх і казав, що його тато ніколи не мав наміру, щоб їх читали, і що читання лише зробить боляче. Але він горював і хотів відчути близькість до тата, не зміг встояти перед спокусою. Пізніше він мені сказав, що глибоко пошкодував, що їх прочитав. Це назавжди змінило його сприйняття тата, причому в гірший бік, що насправді несправедливо до тата, бо це були приватні терапевтичні щоденники і мали бути місцем, де можна сказати те, чого не скажеш людям. Під час перегляду старих газет у пошуках сімейної інформації я дізнався, що моя двоюрідна бабуся допомагала вбивці втекти з психіатричної лікарні в Південній Кароліні. Вона там працювала медсестрою і закохалася в нього. Їх спіймали у Флориді. Їй майже нічого не було, а його посадили на електричний стілець. Це було тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Моя мама неохоче підтвердила цю історію. У сімдесятих, коли я був дитиною, наші сімейні відпустки до Мексики були для того, щоб привезти кілька кілограмів заборонених речовин. Машина повна верескливих дітей була ідеальними мулами, перевізниками контрабанди, і прикордонна служба завжди вірила, що нам нічого декларувати. Я зрозумів це лише пізніше, коли згадав, що мама і тато часто водили нас, дітей, у хедшопи, крамниці з атрибутикою для куріння і тату-салони, а потім...
А потім ми дивилися на мистецтво і плакати під ультрафіолетом, поки батьки зникали в задній кімнаті на деякий час. Дідусь не поклав слухавку, коли думав, що поклав, і я підслухав, як він сміявся з отвору від кулі, який залишила моя мама, коли вкоротила собі віку два тижні тому. А підслухав я це учора. Моя мама вдруге вийшла заміж після розлучення з моїм татом. На жаль, вийшла за повного ідіота, який був лише приблизно на п'ять років старший за мене. Кажу це, щоб сказати ось що. Після того, як той шлюб злетів з рейок, ми з братом знову допомагали їй переїжджати. Ми кожен взялися за свій бік дивану, підняли його, і там на підлозі лежав величезний фіолетовий двосторонній фалоімітатор. Не треба й казати, що мій брат почервонів, як варений рак. Я теж, до речі. А мама стала приблизно сорока відтінками червоного. Я ніколи не бачив, щоб вона рухалась так швидко, як тоді, хапаючи і ховаючи ту штуку. Та й досі я час від часу думаю, чому ж він, бляха, був двосторонній. І одразу зупиняюся, бо я справді не хочу знати таку інформацію про ідіота, за якого вона вийшла заміж. Не про маму, звісно. Те, що мій найстарший дядько народився через п'ять місяців після весілля моїх бабусі і дідуся. Дід був старої школи пресвітеріанцем вогню і сірки, щоб це не значило, який регулярно наганяв на мене жах, називаючи все веселе безбожним. Коли я почав досліджувати своє родинне дерево, деякі дядьки і тітки благали мене цього не робити. Чомусь те, що я дізнався правду, виявилося справжнім гріхом, а не те, що бабуся з дідусем дозволили собі трохи дошлюбних розваг. Моя родина була суворими пресвітеріанами, тож якщо траплялося щось, що їм не подобалось, це швидко замітали під килим. Я також дізнався, що моя прабабуся була незаміжньою матір'ю. Це теж приховували. А ще один родич мав дитину у п'ятнадцять років. Ц, нікому не кажіть. Але при цьому моя кузина зробила камінгаут як лесбійка, і її миттєво викинули з сім'ї. А тепер питання до вас. Уявіть, що ви випадково дізналися секрет, який може назавжди зруйнувати сімейну ідилію. Ви б промовчали чи сказали правду? Напишіть у коментарях, мовчали б чи сказали б, і поясніть, чому саме так би ви вчинили. А зараз саме час поставити лайк, якщо хочете ще більше таких історій для вас. Це секунда, для мене величезна радість. Так, до тих, хто готує під моє відео, питань немає. Руки в борошні, картоплі чистити, я все розумію. По можливості в кінці відео клюцніть лайк. А так, смачного всім, хто їсть, і добраніч, хто засинає. Мій батько щосуботи зникав, кажучи, що їде відвідати свою маму в Джерсі. Повертався в неділю, бо дорога далека, і ось одного суботнього дня подзвонила бабуся. Вона хотіла з ним поговорити, і я сказав: хіба він не з вами? Вона своїм найкращим шотландським акцентом сказала: ти що, з глузду з'їхав? Я не бачила його вже тижнями. А, серйозно? Тож наступних вихідних, коли він знову поїхав відвідувати свою, так би мовити, маму, я поїхав за ним. Їхати далеко не довелося. Він заїхав у сусіднє містечко до будинку розлученої подруги сім'ї, яка завжди з ним невинно фліртувала на вечірках і зустрічах. Наступних вихідних я виїхав першим і чекав у кінці того кварталу, перш ніж він знову поїхав до своєї нібито мами. І точно, він під'їхав невдовзі після цього. Так я і дізнався про його роман. І про другий теж я так само дізнався.
Те, що моя тітка, ймовірно, спустила на розваги сімейну реліквію, підмінивши рубін на підробку перед тим, як так щедро від душі передати перстень мені. <laughs> Боже, це просто сміх. Мій тато зробив із цього велику подію, мовляв, вона передала перстень саме мені. Родина ніколи його не продавала, навіть у скрутні часи під час Великої депресії. Яка честь. До речі, мене назвали на честь цієї тітки. Тож я заручаюся і успадковую перстень і бачу на ньому подряпину. Ммм, а хіба рубіни не надзвичайно тверді, подумала я. Коли я пішла його полірувати, ювелір підтвердив, це підробка. Тато зірвався, вирішивши, що ювелір шахрай, а не його сестра, і сам поміняв камені, щоб забрати наш, він же такий цінний. Думаю, він не міг змиритися з очевидною альтернативою. Його сестра, якою він захоплювався, ймовірно, витратила той камінь десь ще у вісімдесятих і приховала це. А, бідний тато. Але мій скляний перстень мені дуже подобається. Я знайшов прощального листа своєї дружини, який вона написала, коли народила нашу першу дитину. У неї була жахлива вагітність, тож, думаю, вона була впевнена, що вона це не переживе. Написала листа мені, своїм батькам і нашому синові. Читати це було спустошливо. Я просто не зміг би без неї жити, і навіть уявляти світ без неї – це мене розбиває на шматки. Вона – це моя опора під час бурі. Вона допомогла мені пройти через стільки лайна в моєму житті, що я ніколи не зможу їй віддячити або сказати, наскільки вона насправді для мене важлива. Коли мені було шістнадцять, я подивився на телефон мами, щоб дізнатися час. Він лежав на обідньому столі, поки я прибирав у вітальні. На головному екрані було підозріле сповіщення з додатку, який виглядав як серце з диявольськими ріжками. У мене вже були підозри, що з нею щось відбувається, бо вона поводилась дивно близько трьох місяців. Я не знав її пароля, але нахилив телефон, щоб побачити візерунок, де її пальці торкалися екрану, і підібрав код методом виключення та знаючи багато поширених комбінацій чисел, значущих для неї. Розкрив три роки секретів. Сайти для свінгерів з кількома партнерами-чоловіками і життя частину часу в домі іншого чоловіка за три хвилини ходьби від нашого сімейного дому, щотижневе викачування грошей зі спільного рахунку її і мого тата, перекази їх на окремий рахунок для власного користування для покупок. Вони з'являлися у виписці з банку, яку тато ніколи не бачив би. Я тримав це в таємниці цілий рік, і психічно я був абсолютно зламаний. Це випливло лише тоді, коли я підслухав, як вона нарешті сказала татові, що хоче розлучення і що причиною є його депресія. Мій тато психічно страждав через те, що на його очах батько помер від інсульту. Я чув, як вона годувала його фальшивими виправданнями і втрутився, озброєний річним запасом фото, які зробив на власний телефон. Вона не мала уявлення, що я знаю, і в неї стався прямо таки панічний напад, коли я викрив її прямо перед татом там на місці. Далі роками розгорталося ще більше хаосу, поки тривало розлучення і поділ майна був, але можна з упевненістю сказати, що жоден з нас більше з нею не спілкується. Минуло дванадцять років, і ніхто з нас не шкодує. Я врятував тата від того, щоб він звинувачував себе до кінця життя. Він чудовий, а вона і справді була просто сукою.
Моя остання довгострокова робота була в агентстві з вирізок новин, яким керував колишній олімпієць, свідок Єгови, який був квадриплегіком. Це людина, у якої паралізовані всі чотири кінцівки. Офіс був у промисловому районі канадського міста, і ми бачили його приблизно раз на місяць. Вони з дружиною зимували в Мексиці, де експериментували з чудодійними лікуваннями в сумнівних клініках. Був березень або квітень, я виконую свою роботу з вирізок новин, перегортаю місцеву газету в пошуках статей або чогось релевантного для наших клієнтів, як раптом перегортаю на некрологи і просто посередині наш бос. І в некролозі сказано, що він помер два місяці тому. Я показую це своєму менеджеру, керівнику, а він такий: так, так, помер, тільки клієнтам не кажи. Я знав, що батько моєї найкращої подруги, єдиний батько, якого вона коли-небудь знала, насправді не її батько. Я знав це за роки до того, як дізналась вона. Мені це сказала її тітка. Усі це знали, навіть її тато. Усі приховували це від неї, бо ми знали, що це її зламає. Вона опинилася в ситуації, де мусила обирати між життям із татом і мамою. Її мама сиділа на пігулках в той час і сприйняла це як зраду. Сказала: «Та він тобі взагалі-то не тато». Ось так вона і дізналася. Це було сказано, щоб її поранити, і це і справді дуже її поранило. Я відчуваю провину через це. Та я міг би, або хтось із сім'ї міг би про це сказати їй раніше, і не було б так боляче. Любі слухачі, не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб ви перші дізнавалися про вихід нового випуску. А також запрошую вас в Телеграм, якщо хочете ексклюзивні історії, які не потрапляють на Ютуб. Також ми там спілкуємось, тож переходьте. А я вам дякую, що були зі мною, і до зустрічі в новому відео.